І тут стає Рубікон. От той Рубікон, який знову зробив Зеленського мегапопулярним.
Війна.
Росія, війна. Росія напала, хоча там ще за місяць він там шашлики, там зовемо на шашлики, то все. Все пробачили Володимиру Олександровичу, тому що він не втік. Тому що, скажімо, як намагалися опустити рейтинг Зеленського, тому що він вдруг що там втече, там, типа, там чи ще, а він взяв і не втік. А він взяв і там, типа, ну, зіграв свою найкращу роль. Найкращу роль. От, розумієте, він приходив в політику як комік, а став трагіком. І виявилось, що він актор трагічного плану краще навіть, чим комік. Що коли йому хороші пишуть сценарії, він хорошо це зчитує, встають парламенти. Він приїжджає в Конгрес, у мене от зараз мурашки по шкірі. Ну де, приїхав президент України, Конгрес США встав.
І аплодує.
Встав і аплодує.